Можу більше сказати. Іде активна робота у цих людей, у фігурантів, щоб повернути вилучені кошти. Повернути, а яким чином? Так, вони були знайдені в офісах, в приміщеннях десь. І тепер треба пояснити, звідки це гроші. Може з'явитися, умовно, якийсь, не знаю, там, український олігарх або там людина, яка має величезні статки офіційні, і сказати: це мої гроші, ось розписка, що я, наприклад, фантазуємо, дав одному з фігурантів в позику, там, не знаю, там, 500 тисяч доларів, і він обіцяв мені їх повернути через, там, не знаю, ось завтра повернути. Тому я вимагаю, віддайте мої гроші, вони мої. Тобто, ще раз, я розумію, для вашої аудиторії це, можливо, скажуть, ну ти хвора людина, що ти таке несеш? Але використовуються будь-які механізми для того, щоб повернути гроші, витягнути людей з-під слідства. Вчора, наприклад, було внесено заставу за двох фігуранток, жінок, які працювали на бек-офіс, і одна з компаній, яка внесла заставу, вона є мебельна, займається меблевим бізнесом, в неї уставний капітал 1000 гривень, ніхто про неї раніше не чув. Тобто це компанії, які працюють над тим, щоб витягнути людей з в'язниць, не з в'язниці, з СІЗО.